Сьогодні у нас друга частина нашого заняття, і я, як і обіцяла, розкажу вам, як правильно автоматизувати звук Ш спочатку в складах, потім в словах, у реченнях, віршах, чистомовках і у невеличких оповіданнях. І так, автоматизація у складах. Вона відбувається у закритих, у відкритих складах і там, де збіг приголосних. Наприклад, ша, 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 аш, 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 шта, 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 шо, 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 ош, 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 што, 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 уш, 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 иш, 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 еш, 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 шту, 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 шти, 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 ште, ште, ште. Якщо вашої дитини виходить, то ви можете це робити з прискоренням. Далі переходимо до слів. Спочатку я пропоную вам брати такі слова там, де не міняється артикуляція. Це слова, де є голосний А, І, Е. Там, де голосні О, У, спочатку не потрібно брати, тому що вашій дитині буде це важко. І так, можемо запропонувати їй ось таку табличку. Діти люблять наочність, тому дивіться. Наприклад, я кажу шишка, а ваша дитинка повинна повторити шишка, шишка, шишка. А ви слідкуєте, щоб ваші її губки були в бубличку, язичок піднятий і чітко вимовлялося звук ши. Шапка, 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 шапка. Шоколад, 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 шоколад. Шуба, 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 шуба. Так, ось так ми будемо автоматизувати у словах. В складах я вже сказала як. Далі переходимо до чистомовок. Ми кажемо ша-ша-ша співає душа. Дитинка повторює. Ша-ша-ша співає душа. Ши-ши-ши, любим біля ши. І так далі. В цьому вам може допомогти ось така гарна книжечка, яка в мене є, називається «Маленькі щебетунчики». Але їх дуже багато, цих посібників, ви можете вибрати.
До побачення, малята, до нових зустрічей!